Всім привіт! Це моє вже друге відео по смайликах. Я вже спочатку показала смайлики, які будуть. Тут тільки два смайлика, тому робимо маленьку коробочку. Ми взяли таку коробочку. Беремо наповнювач, ось такий, і кидаємо сюди. Так, зараз підіймемо. Так от. Далі. У нас смайлики були фіолетове сердечко і конфетка. Так, у нас є бомбочка така, вона прикольненька, і вона фіолетова теж. Кладемо її з самого початку, і у нас є цукровий бальзам. З цукерок, типа, з желейних. Так що ми кладемо сюди. Все. Ой, а ми забули про акцію, але вже закрили. Ну, ми зараз тянемо. Нам випала сиворотка. Тому зараз беремо сиворотку будь-яку. Ось ми візьмемо, я хочу з квіточками. Ось зараз кладемо сиворотку. Ми вже відірвали трошки скотчку і все. Всім пока-пока!